Приємного перегляду. Всім привіт! З вами Українчик і Німчик. Всім привіт! Якщо що, сьогодні ми будемо кататися. Німчику, ти яке авто обрав? Volkswagen, мій улюблений. А це не Volvo, Volkswagen. Volkswagen, бачиш? Ага, бачу. А я свій комбайн. Ок. О, москаль з білорусом. Бігом сідаємо. Я зі своїм прапором, а ти просто так, бо ти без прапора. Врум-врум. Врум. Так. Ох ти ж. Так. Так. Поїду сьогодні не трактором, а грейдером. Грейдер. Буду їх підпихати. Ух, яка в тебе машина. А в мене крутіше. Це що, какашка? Ну що, нормальна машина. Согласен, нормальна машина. На, німець, німчику, давай, поїхали. Врум, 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 врум. Ну що, поїхали? Погнали. Доженем этого украинца с немцем. Росія що? Какашкою поїхала? Схоже на те. Врум. Ух ти ж. Ё-моё. Так. Врум, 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 врум. Росія, давай. Да я вас. Все, ми здаємось. Ура, ми перемогли. Да. А це ще не кінець. Добре, ми здаємось. Нам повезло. Халера. Тьфу на тебе. Добре. Ми вийдемо. Дякую за перегляд, любі телеглядачі. До побачення. До побачення. Зо айдус!